Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я буду пробувати. Це надзвичайне відео. Ви вже по назві могли зрозуміти, що я буду пробувати м, шоколадні чипси. Ну, для початку я хочу вас попросити поставити свій дорогий лайк, підписатись, тому що я вже давно нафармив три тисячі, а чотири так і не нафармлю. То, будь ласка, підпишіться. Вам не, ва- вам не важко, а мені приємно. І ми пробуємо ось такі чипси. Так, ось такі класні з горішками. Ось такі класнючі. Виглядають дуже класні. Я їх вже пробував, але ще хочу на пам'ять. Я їх купував у Східниці. Смачні, де я зараз знаходжусь у Києві, ї- ї- їх нема. Нема їх. А вони є зато у Східниці. То смачні чипси. Всім рекомендують. Продаються у Східниці на базарі. Ставте подобайки, підписуйтесь. Всім до побачення.